Вітаю вас! Знову згадали про Голодомор, якась годовщина, Зеленський заявив, там іще депутат і так далі. А давайте я вам розповім, як мої пращури пережили Голодомор. Не дивуйтесь, ну, коли я був ще дитиною, я чув розповіді своїх, як сказати, дідусів, бабусів, ну і там тіток і так далі. А потім, коли підрос, я люблю історію, не тільки оту вашу міфічну, реально. Тому я дійсно заліз, що називається, в архіви, подивився. Ну, зрозумів, що вони говорили, що вони мали на увазі. І на сьогоднішній момент знаю чітко, що ж там відбулося. От така ситуація. Тому пропоную вам таке історичне відео, справжнє історичне відео про справжню історію України лише для українців, тому на українській мові. Взагалі мені така історія подобається. Тут немає цього лоску державного і брехні державної. Тому що офіційна історія сто відсотків брехня. Ну, самі розумієте. А тут реальна історія реальних людей і дійсно Голодомор. Ну, по-перше, е, поясню. По батьківській лінії в мене, як би сказати, пращури козаки. Не ті, що взагалі от стільки дурні про це, стільки несенітниці. Я говорю, люди добрі. Ну, давай... Я зараз вам поясню. Дивіться, за часів Російської імперії була таке, ну, по-русски називається сословие. По-українськи якось воно так, спільнота чи що. Ну, дворяне. Так, сословие. Купці, селяни, кріпосні, відповідно, ще були казенні, це які за державу. Тим паче, звертаю вашу увагу, у нас більше було казенних, а не кріпосних. Ну, в Російській імперії. А були козаки. Але вони нічого спільного не мали то з цими казковими персонажами. Там це було, ну, сословие. Що це означало? Це означало, що от люди мали господарство, мали землю, худобу, хтось не мав, хтось більше. А, сінокос, ну, можливо, хтось ліс мав, ставочок і так далі. І вони були записані не селяни, а козаки. За це вони платили в два рази менше податків. І, а частину деяких податків не сплачували. Там взагалі в Російській імперії було багато, знаєте, додаткових податків. Але це ж не просто так. За це вони несли службу. Ну, ви ж розумієте, що якщо вам щось дає, значить щось беруть. Що це значило? Це значило, що чоловіки, коли їм там, по-моєму, з двадцяти років, Е, кожного, як би сказати, такого молодого козака записували в якийсь полк. Що значить записували? Вони фактично там прикріплялись, проходили військову муштру, да, да, ну, там якби військові збори були. І далі ситуація наступна. Він дійсно займається своїм господарством, працює чи не працює вже як. Але на збори ходить, якщо війна, за царя батюшку. Ну, що ж ви хочете, да? І тому дійсно не були оці от часткові пільги, що ну добре, ви податки менше платите, ви служби платите. Не дворяні, але треба. Звичайно, козаки були різні. Я говорю, це було ціле сослов'я. Козаки були різні, були так звані виборні і невиборні. Виборні – це які мали право обирати свого отамана. Як правило, люди були заможні, тому що для того, щоб бути виборним, треба було мати майно. Якщо ти майна не маєш, а, правда, таке правило, виборці повинні щось мати. Якщо голодранець не виборець, ось така ситуація. І, як ви самі розумієте, були ж розумні козаки. Ну хто хотів воювати? Але ж, ну, така, ну, ти ж не мав права. Тож тобі, от, ти, от ти по сословію козак, все, двадцять років вперед. По-моєму, до п'ятдесяти чи, ну, дуже довго ти рахувався, і ти зобов'язаний був це робити. Це не те, що ти хочеш, не хочеш. От козак, все. Але вони це обходили яким чином? Ну, були люди, в яких або майна було мало, або взагалі нічого не було. Їх називали підсусідки, почтальйони. І от вибрані козаки наймали цих, ну як наймали, типу, підеш за мене повоюєш. І ці йшли. А це господарством займався. Нафіга ти, ти, тим паче, ну ви ж пам'ятаєте Російську імперію, то з Туреччини воювали, то з Персії, то ще кудись залазили. Тобто, ну таке, от йти воювати. Та нехай йому грець тут. Господарство, воли, коні там, млиночок, шиночок, а тут воювати? Ну хай ці дурні йдуть воювати. Отак і жили. Так що да, було таке сослов'я. Дивіться, е, там, скажімо, ми якби пращури, ну, по сільським міркам вони були не бідні. <laughs> Да, да, звичайно, якщо співставити їх із деякими там дворянами, то, то голодранці. А так, так. І вони зробили хутір. Тим паче він так називався, Охріменків. Да. Ну, це була частина села. Просто вони якби так трошки біля села, і там їхні, як би сказати, поля, лани, сінокоси свої були і так далі. І на тому хуторі проживало чотирнадцять, от теж цікаво, тоді, коли реєстрову казку писали, пис-, зараховували тільки мужиків. Ну і дітей не рахували, звичайно. Діти дуже часто помирали, і там дійсно, от, ну не всі доживали. От знаєте, бувало так в сім'ї дванадцять дітей, а от до, до двадцяти дорос, ну, доживало три-чотири. Ні, ну да, ви що думаєте? Це ж...
Жінок не рахували. Ну вони службу не тягнули, їх нема. Ні, ну просто вони ніякого значення не мали. Для... Тому що цікаво, чотирнадцять, да, о, це можна призватися, а, те жінки не рахують. Тому чотирнадцять це мало на увазі чоловічого дорослого населення. Скільки там було жінок, дітей, а є. Ну, це такий був хутір. І все було, поки не появилася радянська влада. Значить, дивіться, яка ситуація. Звичайно, фільмах вам показували білі, красні, петлюри. От скільки я не питав своїх родичів, говорить, та ви що? Ми тільки, говорить, коли воно все закінчилось, зрозуміли, що, виявляється, то були білі, то красні, то зелені. Да не було цього! Ви ж розумієте, люди було наплівать, начхать. Які там Петлюри, які Грушевські. Що за дурню це все розповідають? Говорить, люди займалися, ну, цим, треба було сім'ю кормити, е, виживати, переживати. Говорить, ніхто взагалі навіть подумки не думав, що виявляється, це вони воювали за незалежну Україну. Хто таку дурню сказав? Да ніхто про це не знав і знати не хотів. Знати не хотів. Оту всю несенітницю, яку вам родять. Ви знаєте, там люди, там вони так... Хто? Пару дурнів, да, які загинули, хай загинули. Ну, дійсно, були такі, які воювати любили. Основна маса населення плівать хотіла на цих і Петлюри, Скоропадського, і на красних, і на білих. Тому що принцип такий. Білі прийшли, грабують, петлюрівці прийшли, грабують, зелені прийшли, теж грабують. Зрозуміли? А то починається. Ви ж знаєте, як вони... Це ж вони творці держави. Які творці? Бандюки звичайні. І одні, і другі, і треті. Що красні, що зелені, що петлюрівці. Тому, говорить, ні, не було. Але ж радянська влада появилась, і дивіться, яка ситуація. Коли появились колхози, тут мої предки, ну пращури, скажімо, ну як сказати, розумні, розумні, розумні. Вони розуміли, ну тим паче ви ж розумієте, що ну, слухи, розмови, спілкування, вони розуміли, що, ну, совдепія, ну куди вона дінеться? Ну от вона є. Що вони зробили? А вони взяли і на базі хутора зробили колхоз. І назвали іменем Сталіна. А так, знаєте, по повному, а? Оторвать, а? <laughs> Правда, потім перейменував. Я не знаю, щось перейменували до восьмого березня. <laughs> Не розумію, що там. Ну, там взагалі яка ситуація. Там село велике, в селі було аж три колхози.
А я так розумію, просто ці ж випендрюшники, щоб показати, що щоб колхозів було більше в районі, вони їх давай, кліпай, давай. О, колхоз. Ну, відповідно, голова колгоспу, да, один з таких. Тобто вони зробили колхозів. Все як положено, портрет Сталіна, Леніна, на вищ... ну, ну, там, щоб всі бачили, а? Отак от. Хочете дур? Нате. Хочете бред? Нате. Хочете червону портянку? Тримайте. О, молодці, не те слово, молодці. Вчіться, засранці, а то ви починаєте. А от хто він говорить? Політик мерзотник. Політики завжди мерзотники. Вони дурню говорять. Чушь, ніколи їх не слухайте. Робіть так, щоб вам було вигідно. А, треба перефарбувати. То перефарбую. Ну да, вони були не козаки, вони були колхозники. Помінялася ситуація. Ну тоді були колго... козаки, тепер колхозники. І тепер доходимо до Голодомору. Значить, дивіться, взагалі в цьому селі Голодомора суттєвого не було. В сусідніх було. Чому? Ну, ну я скажімо так, це вже, так сказати, з розмов. Ну, ви ж не гірше мене розумієте, що дійсно все залежало від кого? Від голови колхозу, ну і там парторги і так далі. Ну, і ви ж не гірше мене розумієте, що всі-всі е, перевіряючі, контролюючі, ці всі, е, сказати, начальство, що любило? Випити дай закусити. Як і зараз. Нічого не помінялось. Коли вам хтось розповідає, що нічого не помінялось. Все те ж саме. Люблять хабарі, люблять пожрать, потрындеть і розповісти, які вони патріоти. Ну, тоді розповідали, які вони комуністи. І то вони дуже добре приймали перевіряючих. Перевіряючі в документах ставили, що план по заготовки виконали на сто двадцять відсотків, на сто тридцять відсотків. Все банально. Все банально. Добре приймеш перевіряючи, буде правильно. А якщо неправильно, от то. Ну ж не гірше мене розумієте, що якщо правильно налить чарочку, і... то ти напише все, що завгодно. І будьте впевнені, що ей. І тому дійсно там в селі, ну, взагалі, що ви зрозуміли, там завжди була велика, ну, в ті часи оця смертність дітей, ну, це була все-таки. А от е, з голоду фактично в селі е, таких ніхто не вмирав. Сусідніх було. Ну, просто це, це залежало від керівників. Да, там просто деякі дурноваті, що дійсно реально забирали в людей голод, просто така ситуація. От така. А якщо так по-людськи, Так що пережили, ну, як сказати, без... Ні, хоча я говорю, були... Ні, ну, люди все рівно вмирали, та говорю, більше вмирали дійсно. Ну, праця нелегка. В будь-якому випадку працювати на землі тяжко, чому говорю, це дуже тяжко. З іншої сторони, як самі розумієте, ну, зараз медицина то покруче, тоді вона... І знов-таки, ну, вік так далі, так що це теж спрацьовувало. Але таке було. От така історія. Так що, як бачите, історія, вона дуже відрізняється від той дурні, яку вам розповідають. І про Петлюру, і про Скоропадського, і про те, як український народ хотів, що він хотів. Та вони поняття не мали, що, виявляється, Петлюра за щось там боровся. Або там комунізм будували. Хто будував? Що будував? Вони, вони навіть не знали і знати не хотіли про цей комунізм. Який чорт комунізм? Ну, там це був цар-батюшка, тепер став там парторг. Ніякої різниці. Все на все. Оце реальна історія. Справжня, а не та брехня, яку розповідають. Вони боролися за незалежну Україну. Ви знаєте, які вони були. Хто? Хто? Чорноволи всі, оці от мерзотники. Да вони там чим попало робити, але не боролися. Взагалі, розумієте, ця вся брехню, яку нас накручують, що ой, там ні. Люди виживали, да, да, получилось, ну, самі розумієте, громадянська війна, там, ну, одні, там дійсно получилось, говорить, що, ну, те ж саме, як оце от Чапаєв. Одні прийшли грабять, другі, да, говорить, так що ховали все, переховували, щоб, ну, от приходять, а там вода і там ложки, нема нічого, а все не... Тож, говорить, ну, ви ж розумієте, е, ці ж всі ж ходять сюди, революціонери, і всі ж грабують. Тому, да, дійсно, говорить, таке було. Да, дійсно, мішочничали. Ну, тому що е, получилась ситуація, е, треба ж було, ну, от, цвяха не знайдеш. І дійсно брали щось там, е, тащили, міняли, ховались. Ну, як же воно ж все, тому що це ж теж було не так просто. Оце реальне життя. Оце реальне. І пережили. І Першу світову, і Другу світову. Да, ну німці прийшли теж, грабили такі вже, говорять, що, що тут. Ці теж тут освободителі прийшли. Ну, понятно, зрозуміло, що грабували. І говорить, теж від них ховали, переховували. Саме цікаве, е, німці ж прийшли, вони колхози ж залишили, ну, назву поміняли. Говорить, ну, що, пережили німців, вернулись. Там уже при Хрущові, просто ви не знаєте, в Хрущов тоді е, така була команда укрупняти кол, е, колхози, їх тоді з трьох зробили один, ну, то вже, то вже інша історія, це ж, е, ну, фактично давно, ну, так і залишилось. І... Так що така от історія. Це справжня історія України. Тепер бачите, наскільки вона відрізняється від той нісенітниці, яку вам пишуть підручники. <laughs> Ну все. Дякую за увагу, всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.